Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і да, сьогодні ми продовжимо. А продовжити хотілося б з того, що я все ж таки здав ем те зе на ремонт, дякуючи Василічу, він мені дозволив здати сюди ем те зешку. Ну, пацани знайшли тут деяку проблему, знайшли проблему саме в топливному фільтрі, замінили і можна, в принципі, вирушати вже додому. В мене тут є новина, що походу Василіч все ж таки вирішив поміняти свій старий комбайн і купити якийсь новий. Тому, хлопці, знаєте, в мене тут така ідея, я ж все ж таки підзаробив трошки грошенят, вже не бідненький, можна сказати, в принципі. Ну як, <laughs> в селі себе чувствую нормально. Тому я думаю, що треба брати, мабуть, у нього той комбайн, тому що він буде продавати старий і брати на заміну новий. То краще я заберу його собі, все одно мені потрібно зараз буде збирати жнива на своєму полі. Так що от такі у мене плани. Треба реально купляти у Василяча комбайн. Так. Хорошо, от ми під'їжджаємо до бази. Зараз я, наверно, ем те зешечку поставлю на базу і буду пішки йти до Василяча. А, ну, а на що мені лишній раз е, гнати якусь машину? Я не бачу в цьому смислу. Ми можемо, в принципі, і пішки туди дійти. Тим паче це не так і далеко. <laughs> Да, на роботу я їжджу, звісно, на восьмерочки. Ну що, приймайте. От мій новий комбайн. Василь все-таки согласився мені його продати. Він спочатку, вообще, по факту, він мав його продавати на площадку, е, типа як по трейдину. Він продає свій старий, купує собі новий комбайн. Просто подивіться, яка у мене пушечка. У мене тепер є свій комбайн. Причому не простий комбайн, український комбайн. Да, хлопці, тепер з ним я точно буду збирати жнива просто в задоволення. Звісно, щоб ви розуміли, це моя робоча лошадка, на якій я якраз таки працював у Василяча, і просто вона мені, ну, реально сподобалася. Реально прикольний комбайн. Ні, чесно, якщо так взяти, типу, якщо б в мене були бабки, я би не брав е, оцей харківський Славутич, коротше, цей комбайн. Я би, чесно говоря, взяв би якогось там John Deere, Кейса, Клас, е, ну, якісь отакі іменно комбайни. Ну, так як у мене обмежений бюджет, <laughs> У нас буде саме цей комбайн. Так, головне, щоб він мені вліз в ангарчик. Я от за це переживаю, тому що, ну, хто його знає, зараз ще не заїду, блін, а ну давайте. Ну, в принципі, я був правий, жатка в мене не влазить. Того давайте її поставимо зараз позаду ангара, хай вона отут е, собі знаходиться, зберігається. Да, розумію, що вона може поржавіти, звісно, от того, що вона на вулиці і на землі по факту лежить, але, ну, поки що хай буде так. Можливо, потім я придумаю якусь штуку, можливо, щось підложимо під низ, якісь дошки, ще щось типу того, і все. Так, а комбайн пролазить? О, комбайн пролазить, блін, чітко. Ну, в принципі, хоч щось хороше. Комбайн зараз буде в мене <laughs> в теплі, да не в обіді. Ну, в принципі, на моїй фермі є вже все. Комбайн є, ну, таке, знаєте, все саме початкове. Комбайн, ЗІЛ, МТЗшка. В принципі, тут є все. Плуг, сіялка, що потрібно ще для самого початку? Знаєте, тільки єдине, що мені от не подобається, це оцей бункер. Я би хотів його все ж таки замінити на якийсь, ну, трошки кращий, якийсь більш продвинутий, можливо, навіть з сушкою. Знаєте, от з автоматичною сушкою я би взяв собі. Просто подивіться, яка, яка у мене пшеничка, яка вона просто жодного сорнячка. І при тому всьому, що я її нічим не обробляв. Ну ви ж самі знаєте. Єдине, що я обробляв, це, знаєте, можливо, сіялкою тільки трохи добрив додав. Ну, п'ятдесят відсотків мінеральних добрив додав, не сто відсотків.
A few moments later.
Коротше, не встиг я навіть пообідати нормально, як набирає мене Василіч і каже: давай, Атамович, ти сьогодні їдеш в Степове. <laughs> А знаєте, на що я буду їхати туди? Та блін, це все дуже банально, я думаю, що ви всі догадуєтеся, чому я туди їду. Але я вам зараз покажу через три, два, один. Ось, ну звісно, я приїхав за комбайном Василіча, який називається Скіф триста десять, український комбайн, знову ж таки. Е, я тут з менеджером поговорив, е, здається, жатка в нього на шість метрів, тому, ну, небагато, так само було і в минулий раз на цьому Славутичі теж шість метрів.
Саме головне, що це новий комбайн, прямо тільки-тільки зроблений. Я думаю, що він буде нам, ну нам, <laughs> Василічу працювати на благо. Блін, просто такий новесенький екранчик, блін, як все тут прикольно. Правда, кондея немає, ну, <laughs> що ж я хотів. Звісно, його немає, це ж український комбайн, блін, які кондеї. У нас і то добре, що дуєчка вон якась є, і тепло ще є, що теплом може підігрівати трохи в салоні. Ну, ладно, погнали. Погнали вести на базу до Василіча наш комбайн. Опять я кажу наш, коли він не наш, а іменно Василіча. Ой, нашому фермеру, давайте так. Ой, боже, нарешті. Нарешті я на базі, щоб ви розуміли, я, навірно, більше години просто їхав. Ну, звісно, на круїзі і двадцять п'ять кілометрів на годину, тому що більше він не їде. Треба було брати, мабуть, що якусь платформу все-таки Василічу, а не мене посилати, блін, а щоб я їхав оце. Ну, ладно. Що зроблено, то вже зроблено. Саме головне, що дивіться, в нього вже жатка не буде, так як з-, м, в прошлому комбайні стояти просто на полу, на асфальті. А тепер жаточка буде на прицепі, да. Блін, я просто дуже сильно сподіваюся, що я буду працювати саме на оцій, е, ляльці. Що він не дасть, е, комусь другому, а іменно дасть мені, і коли ми будемо збирати льон, я буду працювати на скіфі. Ладно, все, сподіваюся, що він мене не буде дьоргати кожних, е, пару днів. Так що зустрінемося, пацани, через місяць. Я якраз, е, буду збирати свій врожай, тому що, ну, льон поки що не готовий, тому Василіч мене і не зве, немає що робити поки що тут. Так що давайте, через місяць зустрінемося і будемо збирати пшеничку. Блін, просто подивіться, яка ідеальна все ж таки реально пшениця в мене получилася. Ніякого сорнячка, нічого. Но саме головне, що настав цей день. Настав день збирати її. Нарешті я пойму, чи вигідно мені все ж таки займатися особисто з, ну, з посівом, оцим всім, своєю, збирати свою пшеницю. Я хочу, тим паче, я домовився тут з одним місцевим Підприємцям хочу її сушити. Так що в нас навіть буде сушена <laughs> пшениця. Ну, не сушена, ладно, ви всі розумієте, що там правильно зовсім по-іншому говорити. Відвеземо на сушку, висушиться пшениця і, мабуть, що поїдемо її продавати, тому що я для початку думав, може її на муку переробити, може її на ще щось переробити. Но в мене немає такої техніки, яка могла би перевезти подони там з мукою і так далі. Тому... Так, а що з зілком? Е, зілок, заводься.
Ні, ну я думаю, що він заведеться.
Ні, я думаю, що він, наверно, не заведеться, того що він довго стояв, наверно, акум висадився. Блін, треба МТЗшку брати і під'єднувати.
Five minutes later.
Так, ну що, давайте пробувати, давай.
Три, два, раз.
Е, п -п -п, давай, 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 бери.
Так, перший.
Блін, не взяла з першого разу, ладно, вона вже майже завелась, майже завелась. О! О, ой-ой-ой, стоп, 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 на передачі було, блін, надо було на сцеплення нажати. Цей, е, ну, в принципі, завівся зілок. Все, можна і назад МТЗшку ставити на місце. Так, ну, хай зілок поки попрацює.
Ще одна
Так, головне фонарі ззаді не розбити, бо я щось, я щось заглох трошки. <laughs> Вроді на МТЗшки все зробили, а вона чи то взяла да заглохла трохи. Ладно, хай зілок на солярці попрацює трошки, підзарядить мені цей. Ну, ви поняли, підзарядить акумулятор. Ну, соляра, звісно, дорогуща, але хай уже працює. Тому що мені зараз потрібно буде і надалі на ньому працювати, а якщо він зараз ще потім не заведеться і знову мені МТЗшку підганять, то це втридорога. Так, подивіться просто на мій комбайн, який він чудовий, прекрасний, прямо, не знаю, мені дуже подобається цей комбайн. В принципі, я задоволений, що я забрав у Василича, забрав, купив, купив цей комбайн, і тепер він у мене. Не знаю, для мого поля, я думаю, що в принципі мені його вистачить. На що мені більше? Кстати, ви бачили мої оці щітки? Можна туди намотатися, якщо ти неакуратний. Ну, сподіваюсь, що я туди не намотаюсь. <laughs> Ой, там конкретно можна намотатися і руку відірве. Так, хорошо, погнали на поле. Давайте приступати до роботи, тому що я думаю, що це десь, ну, на день як мінімум. День-два, це щоб це все перевести, це все зібрати. Да, роботи, звісно, в мене багатенько. Все, погнали працювати.
Так, ну що, перший бункерочок заповнений. <laughs> Прям до максимума. Е, тому, в принципі, знаєте, погнали. Погнали за зілком, тому що зілок ще там досі працює, треба його вже якби... <laughs> Не то, щоб він там просто так соляру гнав, а треба, щоб він працював прямо на благо моєї же ферми. Все, я тоді за зілком скоро повернусь. Да, він тут собі стоїть, молотить, ну нічого. Саме головне, що я бистренько прийшов, не так то й довго це було, десь, не знаю, я його на минут десять залишив. Думаю, що акум мені трошки да підзарядив. Так. Е, ну, плани я розказував. Зараз я буду брати, забирати зерно. Можливо, що відразу вести на сушарку, тому що, ну, а смисл мені вести в свій бункер? Двойну роботу робити? Не, не бачу смисла, не бачу толку. Треба просто-напросто забрати, відвести на сушку. Тим паче мені той тіпок показав, що там нажимати, казав, приїдеш, вигрузиш, нажмеш і сушка почне працювати. Добре. Давайте згружатися. А, треба ж, блін, треба ж піти завести комбайн. <laughs> Я ну просто подивіться на цю красоту. Я нарешті маю комбайн, маю свою вантажівку. І це просто, це, це дуже класно, що в мене от є така можливість на Миколаївщині просто займатися своєю фермою, улюбленою фермою просто. Да. Ну що, повний баки заправили. <laughs> Ладно, баки не собі, баки зілу. Ой, подожди, надо ж надо заглушить. Ладно, щас. Подивіться просто. Повний бак зіла зерном заправив. <laughs> Ой. Так, давай, глуши. Все, заглушили, надо її назад вернути цю. А, стоп, куди глуши? Надо ж вернути трубу. Давай, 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 давай. О, все. Тепер можемо, в принципі, їхати до нашого підприємця. Ну що, хлопці, погнали, тоді зустрінемося вже там, на базі. Тим паче, це тут взагалі недалеко, буквально два поворота і я на місці.
Now, don't tell me you're taking all this seriously.
Ну, в принципі, можна сказати, що ми приїхали. Ой-ой-ой, стоп, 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 стоп. Хух. Цього разу тормоза спрацювали нормально. <laughs> Не розвалив хоча б кабіну свого зіляки. Так. А, о, да, прям переді мною воно і сушарка. Ну і, в принципі, я ж кажу, мені показував, як там робити, які клавіші, що треба нажимати, аби запустити цю сушку.
Блін, я сподіваюся, що я без нього зараз і розберуся все ж таки. Так, треба акуратно, а це, це ж уже моє особисте зерно, блін, це не Василіча, що там трошки можна десь щось розсипати. Тут ні, тут кожну зернинку хочу продати. Якщо зможу. Так, е, десь отут е, оці клавіші, щось мені розказують якісь там зелені, красні, блін, коротше, запускаєш і воно починає працювати. Ну ладно, хлопці, я тоді зараз запущу, зроблю всі ходки, які потрібно для того, щоб ну, загрузити сюди, і скажу, скільки получилося зерна в ітогі в мене <laughs> зібрати.
Many months later.
Ну, в принципі, я закінчив. Подивіться просто на цю трудягу, на цей Славутич. Це, це просто такий чорний у мене комбайн. От, от що значить працював на полі, не покладаючи рук просто. Він весь в пилюці. Ну нічого, нічого страшного. Зараз я його припаркую, візьму наше відеречко і почну потихесеньку мити його. Тому що, ну, він повинен бути чистенький, він трудяга, він отробив свою зміну. Треба, ну, якби поухажувати за ним. <laughs> Ой. Блін, ну він класний. От він себе класно показав на моєму полі. У Санич, у Василіча він теж непогано, але на моєму ще краще. Так. Давайте візьмемо цю губочку. Так, стоп, щось вона в мене... Е, стоп, шу? Ні-ні-ні, вона щось не взялася. Подождіть, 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 подождіть. О, все. Та. Ну, коротше, я погнав е, мити свій комбайн.
Two thousand years later.
Так, я повинен сказати, що цей процес просто-напросто не остановити. Я вже помив і зіла, і комбайна, і МТЗшку, плуг помив, сіялку помив. <laughs> Ой, я все помивав до чистоти. Да. Оце отак візьми одну тряпочку, візьми одне відеречко з водою і не можеш зупинитися. Знаєте, що мені залишилося? Мені залишилося помити жатку. Я забувся про жатку, блін. Ладно, зараз я її домию і... Коротше. Домию і добрий ранок. Ой, блін, спалося, звісно, класно. Після такої тяжкої роботи весь в пилюці, весь у цьому всьому, поки пішов вимився. Саме головне, що ми... Ой, да, я ще досі сонний. Ой, вибачаюся. Саме головне, що ми все зібрали, все зробили. В принципі, знаєте, мені треба поїхати забрати свою пшеницю висушену. Вже пройшло дві недільки.
А знаєте, на чому я буду їхати? Ну, скажу так, прийшлося позичити у Василіча дещо, але ви ж пам'ятаєте, да, минулий раз, як я їздив на КамАЗі, наскільки це було тяжко, блін, він ламається постійно, тому Василіч вирішив взяти нову техніку. Ну, як нову? Підтриману, звісно ж, і дивіться, це через три, два, один. Та ладно, не буду я вам розказувати, що там. Ви і так зараз бачите. Кразіка, конечно же, Краз. Він е, вирішив все ж таки взяти собі Краза замість КамАЗа, тим паче, знаєте, запчастини на нього знайти взагалі не проблема. В принципі, більш-менш надійна техніка, я думаю. Він навіть не продавав прицеп до КамАЗа, а на що його продавати, я вам так скажу, коли все одно тобі ж потрібен цей прицеп, ти будеш ним працювати. А, і до речі, він окрім КамАЗа продав старий один Кразік. Ну, що ж поробиш. <laughs> Треба ж міняти стару техніку на нову техніку. От він потихесеньку, походу, починає щось де змінювати. Особливо тоді, коли ламається даже нова техніка, по суті, ну той КамАЗ не такий старий у нього був, дві тисячі восьмого, здається, року. Так, що там у нас? Причіпиться, не причіпиться? Я, до речі, не пам'ятаю, чи є тут фаркоп. А є тут фаркоп? Що, нема фаркопа? Подожди, ні, та должен бути. А, є, ху, все, прицепилося. Да, все ідеально, фаркоп є, фаркоп на місці. Е, так, ну що, я тоді зараз їду до себе забирати своє зерно сушене і будемо їхати у Василівку. Та й в принципі скажу, що це не так то й далеко їхати від Василіча база, від Василіча бази. Тут прям воно відразу недалеко, береш собі, під'їжджаєш, забираєш. Я не знаю, чого, до речі, Василіч, ну, не, не займається сушкою іменно в своєму же Шевченково, от у цього типа, а їде аж, ви самі пам'ятаєте, куди ми аж їздили. Е, до речі, да, я так і не сказав, скільки зібрав тонн, точніше літрів. сорок три тисячі літрів я зібрав пшениці. І під час сушки три тисячі кудись просто пропало. Ну, <laughs> не просто пропало, там отходи все ж таки. От вважайте, що мінус три тисячі літрів і в мене залишилося сорок тисяч літрів. Ну, сподіваюся, що продамо ми її, звісно, вигідно, і я отримую все ж таки бажані свої гроші. Блін. Я просто хочу, знаєте, докупити деяку техніку, яку мені не вистачає. Наприклад, от я навіть хочу оприскувача взяти собі якогось. До речі, я бачив українського оприскувача, і я його, мабуть, що буду брати. На колесах. Та ви ніколи не здогадаєтеся, як він виглядає. Блін, я сам, як його побачив, я думаю, в смислі, це ще й український? Думаю, та все, стопудово надо брати. Ладно, погнали до Василівки, зустрінемося вже у Василівці. Василівка. Василівці. <laughs> Коротше, я, я не знаю, як правильно. Я не місцевий, я не з Миколаївщини, я з самого Миколаєва. Добре, погнали.
Опа, і знов ми залітаємо у Василівку. Да, ми тут уже були, але, знаєте, ми були минулий раз зовсім з інших причин. Ми були через Василіча, звісно ж, щоб привезти його сюди зерно, ну, льон сушений і продати його. Но цей раз ми вже приїхали через мене. Ні, дякую Василічу, чесно кажучи, він мені от допоміг, дав мені свій крас, щоб я міг перевезти оце все. Блін, дякую. Мені, звісно, треба буде соляру йому віддати, трохи заправити, там всі діла. Ну, нічого страшного. В принципі, це нічого такого. Саме головне, що зараз ми заробимо бабки. Ну ладно, хлопці, всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою Farming Simulator дві тисячі два. Карта Миколаївщини. Дуже класна карта, я просто її обожнюю. І до нових зустрічей в наступній серії. Я думаю, що ми вже щось да собі прикупимо ще крутецьке. А, і да, до речі, минулі, на наступній серії нам уже прийдеться працювати на полі Василіча, на новому комбайні, сподіваюся. Ну, це все в наступній серії.